Діти, зараз у нас урок математики. Візьміть книжку, робочого зошита та ручку. Від своєї домашньої роботи відступіть 4 клітиночки, запишіть число і класна робота. Сьогодні у нас 12 вересня. А зараз усно полічимо разом зі мною. Полічіть від 11 до 5. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Від 12 до 14. 12, 13, 14. Молодці. Від 17 до 19. 17, 18, 19. А зараз назвіть число наступне до числа 13. Ось наше число 13, а наступне 14. Правильно. Назвіть число попереднє до чисел 18. Попереднє буде 17 і до числа 14. Попереднє 13. Зменште на 1 числа 11. Зменшимо на 1 буде 10. Число 15 зменшимо на 1 буде 14. Число 17 зменшимо на 1 і буде 16. Число 19 зменшимо на 1 буде 18. Молодці! А зараз повторимо з вами склад числа 2, 3, 4 і 5. Якщо знаєш, то став на паузу і відповідай вголос, а якщо ні, повторюй за мною. І так, 2 складається з 1 і 1. Число 3 складається з 1 додати 2 і 2 додати 1. Склад числа 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Перевіряємо. А щоб легенько назвати нам склад числа 5, беремо свою руку, загортаємо пальчик 1 і залишиться 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1. Порахували. Виконаємо вправу 39. Запиши цифрами числа. Поставте відео на паузу та виконайте цю вправу. Числа пишемо з нового рядочка. Виконали завдання. А тепер виконаємо завдання 40. Тут потрібно розкласти числа на розрядні доданки. Наприклад, 34 – це 30 плюс 4. Поставте це відео на паузу і виконайте завдання.
Виконаємо наступну вправу 41. Обчисли тільки різницю. Різниця – це віднімання. Пригадаємо з вами, як називаються компоненти дій при відніманні. Зменшуване, 4 – це буде від'ємник і 2 – різниця. Наше завдання обчислити тільки різниці, тобто приклади на віднімання. І перший приклад 35 мінус 5. Тепер поставте на паузу, знайдіть інші приклади на віднімання і розв'яжіть їх усно. А тепер виконуємо задачу. Сливове варення розлили в 15 банок, а кизилове у 5 банок. З яким варенням банок більше? З кизиловим чи сливовим? Наскільки більше? Сливового варення в нас 15 банок, кизилового 5. Нам потрібно знайти, наскільки банок зі сливовим варенням більше, ніж кизилового. Це задача на різницеве порівняння. Виконуємо цю задачу дією віднімання. А тепер в своїх зошитах запишіть посередині рядочка задача 42, умову задачі і розв'язок. 15 відняти 5 дорівнює 10. Відповідь: сливового на 10 банок більше. Вправи 43 та 44 виконайте самостійно. Що означає обчисли ланцюжком по колу? Обчислюємо перший приклад. 15 відняти 3 буде 12. Шукаємо наступний вираз, який буде починатися з числа 12. Знайшли його. 12 плюс 6 буде 18 і так далі. На цьому урок закінчено.